Якщо ви хочете вигляд R M R H R S, але без цінника Trijicon, це може бути ваш варіант. Сьогодні я тестую коліматорний приціл Holy Warrior R M R H R S стилю. Спочатку гачок, потім чесний тест. Поїхали. Швидкий огляд. Кріплення R M R, корпус кольору F D A Coyote, алюмінієвий корпус, батарейка C R двадцять тридцять два та чітка червона точка близько три МОА. Вікно класичне R M R, компактне, не та таке велике, як S R O. Встановлення на затвор з вирізом під R M R зайняло у мене пару хвилин. Сидить щільно, гвинти закрутилися чисто без прокладок на моїй пластині МОС у стилі Glock. Керування просте, вгору вниз, яскравість з чіткими клацаннями. Тест яскравості: під яскравим полуденним сонцем я все ще міг бачити точку без розмиття. У приміщенні низькі рівні добре зменшуються без ефекту зірки. Є легкий синій відтінок скла, але він насправді допомагає з контрастом. Паралакс на десять метрах, якщо рухати головою з кута в кут, точка прицілювання зміщувалася зовсім трохи, цілком придатний для страйкболу або тренувань без стрільби. Тест на тряску. Я провів шістсот циклів на затворі газового пістолета і на С О два карабіні. Приціл тримався. Я кинув його з висоти пояса на гумовий килимок, покриття подряпалося, скло ціле, точка залишилася на місці. Відстеження, тест десять кліків, повернувся до нуля в межах приблизно півдюйма на десять метрах. Батарея. Заміна C R двадцять тридцять два була швидкою. Я вже два тижні використовую на середній яскравості без проблем. Недоліки. Вікно маленьке, якщо ви звикли до S R O або чотири сім C. Кнопки трохи тугі в рукавичках. І так, відтінок помітний, якщо знімати через нього. Висновок. Якщо ви збираєте бюджетний комплект F D E, тренувальний пістолет або страйкбольний бластер, це перевершує свою ціну. Якщо вам потрібен приціл для служби, заощаджуйте на справжній Trijicon. Я б купив його для тренувань та ігрових днів без вагань. Запитання? Залишайте їх нижче, я протестую те, що ви попросите наступним.